Сердечно вітаю вас, дорогі православні християни, зі святом Вознесіння Господнього. Хай милосердний Господь благословить кожну християнську душу, а нашу українську землю бажаним миром. Підносячись на небеса, Господь залишає нам свій мир. І, являючись своїм учням і апостолам, Господь говорить: «Мир вам». І ми прагнемо цього миру, бажаємо, щоб Господь кожну домівку, кожну родину благословив своєю божественною милістю. Нехай Господь сподобить в доброму здоров'ї прославляти Його, що за нас був розіп'ятий і заради нашого спасіння воскреснув, і заради нашого спасіння проклав нам шлях до неба. Нехай Господь благословить усіх добрим здоров'ям, благополуччям, миром та радістю, радістю, якої немає на землі, радістю небесною, яку Він дає своїм учням і апостолам. Зі святом, дорогі християни!